Панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите і кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам. Уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела і, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.